Realme дев'ять i. Його навіть називають супер збалансованим бюджетником, але так це чи ні? Давайте подивимось. З коробки нас зустрічає доволі впевнений, солідний, навіть дорого виглядаючий апарат. Але є але. Зараз я вам покажу, як звучить дешевизна. Так, це в нас пластик, хоча до збірки взагалі ніяких питань немає, все зібрано якісно, немає ніяких звуків, ніби в тебе вже відвалився процесор, та й взагалі моноліт. З правої сторони у нас розташувалась кнопка розблокування пристрою разом зі сканером відбитка пальця. Дуже зручно, та й працює він безвідказно та навіть швидко. Ліворуч нас зустрічає слот під дві повноцінні сімки і карту пам'яті та гойдалка регулювання гучності, які не мають характерного дешевого клацання при натисканні. Знизу у нас роз'єм для зарядки Type-C, мікрофон, динамік та роз'єм міні-джек, що, на моє здивування, розмістився в такому доволі тонкому смартфоні. На задній панелі нас зустрічає потрійний модуль камер, спалах та напис Realme. Що мені не сподобалось за час експлуатації, так це те, що абсолютно всі сліди залишаються на кришці, та ще пластик дуже швидко царапається, тому чохол must have, а його нам в комплект не поклали. Доволі гарний плюс цього смартфона – це екран. Він ай пі ес та має шість і шість дюйма, що прикольно для перегляду відео, але забагато для моєї руки. Хоча я і подумати не міг, що він саме ай пі ес, доки не подивився в характеристики. Екран респект. Розширення тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста дванадцять, а кількість пікселів чотириста один пі пі ай, і я їх не бачу навіть впритул. Також є частота дев'яносто герц, але я б відразу ставив адаптивний режим, який сам буде визначати потрібну частоту оновлень залежно від ваших потреб. З насиченістю кольорів у відео у нього також все нормально, претензій немає. А ось від чого я дійсно кайфанув, так це від динаміків, вони тут стерео. Так, нарешті в бюджетному телефоні можна почути непоганий звук, не думаючи, що ти трошки глухуватий на одне вухо. Він не ідеальний, але є. Щодо динаміків під час розмови та мікрофону, вони працюють добре. Хоч дев'ять ай і має аж три камери, але у нього немає суперширіка. Зате основний модуль аж на п'ятдесят мегапікселів, інші два датчики всього на два мегапікселі – це макромодуль та модуль глибини різкості. Основний модуль в сонячну погоду справляється доволі непогано, знімки майже без шумів, спостерігається непогана контрастність, автофокус працює навіть добре. При низькому освітленні і шуми, і мило, і проблеми з автофокусом, і так далі. Але є нічна зйомка, яка сильно виправляє ситуацію, однак все ж чуда не робить. Максимальна якість тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пі в тридцять еф пі ес. В статичному режимі знімає добре, автофокус наводить чітко, кольори яскраві та правдоподібні.
Однак сюди не завезли ні цифрову, ні оптичну стабілізацію, тому краще намагайтесь знімати з надійно зафіксованими руками. Хоча, що я хотів за ці гроші? Звісно, фронтальна камера. Її буде достатньо для мінімальних сторіс в Instagram з розпаковкою продуктів, які ви придбали в магазині, та записати кружечки в Telegram.
На жаль, цим смартфоном вам не вдасться погріти руки взимку, тому що він не гріється. Я грав на ньому в ігри, дивився відео, гортав стрічку TikTok, а він яким був, таким і залишився. Цей смартфон йде на базі процесору Snapdragon шістсот вісімдесят та має чотири гігабайти оперативної пам'яті з можливістю розширення. Хоча після цієї процедури я різниці не помітив.
Спочатку я хотів бомбити на цей Realme, бо в ньому лагало абсолютно все. Відкривання додатків сіпалось, скрол стрічки підвисав, як мій кіт на шторах, але варто було мені встановити оновлення, так все стало на свої місця. Працює добре, без підвисань, додатки відкриваються з першого натиску, що в цілому не дивно, цей процесор із відносно свіжих, та й Realme одні з найкращих вміють якісно оптимізувати свою оболонку. Тому повсякденною роботою смартфона ви точно будете задоволені. В AnTuTu ось такі бали. Тротлінг-тест також очікувано добре. На ньому навіть доволі комфортно можна грати в пабг, нам доступні середні налаштування. Але краще подивіться на цю гру в мінімальних налаштуваннях, тоді ви маєте максимально стабільну гру з мінімальним нагрівом. А якщо ви граєте в ігри простіше, то вам точно підійде.
дев'ять ай має акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, що дасть вам день активного користування або півтора-два більш економного, що доволі непогано на випадок відключення світла. Також в комплекті йде зарядка на тридцять три вати, тож телефон можна зарядити десь за сімдесят-вісімдесят хвилин, що доволі непогано для цього сегменту. На мою думку, Realme дев'ять ай вийшов дійсно збалансованим по всім фронтам. Так, він особливо нічим не виділяється, але й не програє. Так, звісно, його головними конкурентами будуть Redmi Note одинадцять, Poco ем чотири Pro або ж Samsung а двадцять три. Але є одна перевага, про яку я не сказав раніше – це оболонка. Вона виглядає досить сучасно та, на відміну від Xiaomi, вона працює стабільно, а якщо порівнювати з Samsung, то вона буде працювати стабільно ще довше та має кращу енергоефективність. Це, здавалось би, дрібниці, про які не пишуть в характеристиках, але повірте, це набагато важливіше, ніж надмірна потужність, якою ви навіть не будете користуватись. Ось такі думки. А що думаєте ви? Залюбки почитаю.